Сьогодні вже понеділок, дев'яте. Другий день, як кажуть, зелених свят, ну так, лізти в город не будеш, людям очі зривати. Ну, раз кажуть свято, так свято. Зараз ми з вами чим займемось. Ось я проходилась, провірала, що тут де робиться. І вже треба вибрати полуничку. Гарненька наспіла. Так, це в мене тут, тут у мене Азія, полуничка. Зілля теж вириваю, де попадається по дорозі, так колись. Колись мене так мама навчила, мама так завжди. Як вибирає клубніку, так завжди зілля й вириває. Тому що якщо чекати, то вона так заросте, що потім її ради не. Це в нас Альба полуничка. В тому році я садила. В тому році було сухо, вона не дуже родила. Це цей рік такий непоганий врожай. Ну, це така ще зелененька, таку ще рвати не будемо. Більш-менш спіленьку понаходжу, поїсти, позбираю. Бачите, є і порчена. Цю я зразу викидаю, курам зберу з зілячком. Ось така гарненька полуничка. Клубничка, клубничка. По радочку це в мене Азія. А, а ні, Азії ще там два радочки вже я посадила. І це я буду розсаджувати. І там Роксана. Клубничка, яка лежить, такий вареник покажу там. Вон, зараз я покажу. Десь там ще більші є над такими <laughs> варениками. Але тут у мене раніше була і ще гігантела раніше з нею посаджена. Де це я бачила? Така, такий грібішок великий. Я тут трошки як полола переколотила її вже. Зараз я знайду. Ну, це невеликий. А ну, на такі, скажіть, чи Роксана? Такі є у Роксани такі. Бо я думаю, це десь попалась. По-моєму, гігантела. І якось ще вона звалась так. О, ось вона, тільки вона ще зелена. А ну, як не вирвуть, будемо наблюдати, яка вона буде, коли поспіє. Аж де є зілечко, треба вискубувати.
Вона тільки-тільки починає спіти. Гарна клубничка. І вкусна. Вон скільки вже пагінчиків. Вділа чоботи. Бо я там якийсь хвіст бачила, ну то, скоріш за все, ящерка, бо він був не грубий і тонкий вчора. Але, знаєте, все рівно вже неспокійно. Ось скільки саджанців. Ой, яка. А, і бачите, вже трошки підпорчена. Але яка класна. Як завжди сідає батарея. Тут сумнівався, я завжди, як вийду щось знімати, із посадженою батареєю. Ну, тут не така велика. А це ось яка клубничка. Ну, це ще не велика, вони є й більші. Тіх, зараз поснідать. Зараз сметанки зроблю. Болтушки. <laughs> Бовтаночки. Ну, Так і це вже не перша, але так якби більш-менш вибирається, то це перша. Тут у мене я садила, виписувала, ну я, я, я вже говорила, скоріше за все, що це моя вина, що вона не поприймалась. Було двадцять п'ять румби і двадцять п'ять бріли. Може, що я довше в воді потримала, ну я не знаю, не прийнялась вона. Із румби ось одна залишилась. Ну, я розведу, це не біда, я й з одної можу зробити багато. І бріли ось два кущика вижило. Не біда. А тут я вже хризантеми, тут ще дороблю теж хризантему посаджу, а той край я люфу посадила. Бо ми тут так новину розробили цю, такий обміжок у нас називається між, між городами. З того боку, там, де трава, це забор, там теж наш, наша територія, але знаєте, поставили забор десь, не, не, не збіднію я на той метр землі, чи п'ятдесят сантиметрів. Хватить, всім хватить. Понад забором я обробляла, воно, якби бачите, трошки як то жовте, але це вже, це вже більш двох неділь назад. Так воно паршивенько. А тут, думала сапать, я прикопала хризантему. Скоріше за все, що в мене ще залишилось раундап. По-моєму, раундап. І отой цей кусочок я його теж протравлю ще.
Так, там вже майже виполяно, виполоть ще, виполю хризантему. Не знаю, чи виполю, чи там он куча лежить з мульчою, чи я її зразу буду мульчувати. Тут треба виполоть. Так, треба вибирати. Яка цікава. Теж. Ну, це ця Роксана. Да, це Роксана. Ось яка красивая. М? Клубничка, але ця ще. І знаєте, яка особливість у цієї Роксани? Вона в мене вже не перший рік. Ось трошечки, хай ще кінчики поспіють. Вона на кущі зберігається три неділі. І до кінця вона робиться така темна, темна, черв-, темно-червона. А якщо, але якщо не падає, немає таких, знаєте, дощів, не мокра, така стабільна погода, три неділі вона спокійно висить на кущі. Це вже я провірила, тому що вона у мене уже років сім. Вона майже звелася, були сухі роки, там вона, спочатку там спереді вона була, я її там розводила. Купила п'ять саджанців. З п'яти саджанців залишилось у мене чотири. З тих чотирьох на весну я посадила, на осінь, вірніше, я посадила уже сорок, розвела там, потім я пересадила, ось там кусочок був, і були дуже сухі руки, потім мокра весна, і вона майже, майже вся пропала. От що в мене залишилось на три рядочки, оце зберег, щоб зберегти сорт. Я на силу її, ой, там бачу якусь таку ягодку гарну, на силу я її зберегла, тому що дуже такі були нестабільні руки. Але як сорт у смакових якостях мені подобається ця Роксана. Так, це, здається, цю я вже дивилась. Ні, цю можна забрати. Так, це наша Азія. Азія теж доволі, я ж, я вже казала, здається, що це вона у мене перший рік родить, тому що в тому році я її посадила. А цей рік вона віддає урожай, мені подобається її і смак, і те, як вона родить. Ось такі, такі сорта. Є у мене там ще анечка, ремонтантний теж засох, але там пізніше я вам її покажу.
І здається, а, ну ще рання, рання там. Там рання Вікторія, ну там чогось вона така нещасна, та полуничка. Там мокро було. То сухо, то мокро. Ось цей кусочок я собі зроблю полуничкою. І більше я її, ну, садити не буду. Тут буду протравлювати зілля, щоб не лізло. Тому що коли садите полуницю і буває біля трави садять, завжди залазить пирій і важко полоть. Треба чимось відмежовувати. В принципі, в мене є агроволокно, застелити можна туди агроволокном. Ну, я не знаю, я покажу вам, це Кірин город моєї внучки. Ви могли бачити, вона завжди зі мною на городі, завжди мені все допомагає. Шкоду робить. Не Кіра шкоду робить, Марсікон вредничає, завжди мені все допомагає, все, все зі мною. Вона, не дай Боже, я без неї вийду на город. Це вже проблема, що я без неї пішла і щось там роблю. <laughs> Так, вже в Кіри зійшла фасолька, і огірочки зійшли. Все, порядок, все росте в Кіруньки. Щось у нас тут ще тільки. А, картоплинка посаджена. І квіточки вона посадила собі. Я їй такий маленький кусочок, вона каже, ні, мені це мало, каже, аж туди мені давай. Ну, така дитина хазяйська. О, ще тут полуничка. Тут у землі, бо тут не замульчовано. Ось такі справи полуничні. Гарна, гарна клубничка ця. Так, це у нас що тут на листочку? Не оброблена хімією ні разу. Хімію я не даю, тільки перегній. Е, ні, з весни, тільки з ранньої весни була змішана потафоска. Одна доза потафоски, одна амофо, нітромофоски і азот, азотне добриво. Це було змішано і трошечки розсипано було по полуниці. Але це було з ранньої, з ранньої весни. А більше нічого завжди в основному у нас дається перегній, мульчується, мульча розкладається і вона сама по собі дає азот. Вона є добривом, замульчовую між радочки.
О, яка краса. Так, вже друге попередження, сідає батарея. А ще мені треба відзняти відео, як кріпиться тепличка. Пані, в якої я доглядаю маму, теж замовила, я їй давала сайт, вона замовила таку тепличку. Азія. М-м, гарна. Гарна полуничка. Ось яка, і попросила, як ми кріпили, відео відзняти. Господи, що там робиться? Так що таке ось. Ще до кінця треба повибирати, пройтись. Це я так тільки поверхнево. Чим не краса. Так, фоточку зробила на заставку. О, такі красиві полунички. Ну, це цей охранник, що має охранять від шпаків клубніку, да? Чи шпаки від тебе охраняють? Хто від кого охраняє?